Наше місто завжди пишалося результатами юної спортсменки з художньої гімнастики Олександри Гошкович. І завжди, коли були публікації про її перемоги, в коментарях батьки писали, питали, де ж можна зайнятися художньою гімнастикою. І дуже розчаровувалися, коли дізнавалися, що заняття лише в Кременчуці. Відтепер не лише в Кременчуці. І в нас в студії Анна Клепініна. Доброго вечора. І саме завдяки Анні художньою гімнастикою можна зайнятися і в нашому місті.
Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, як так вийшло, що ви вирішили відкрити, як це, зал відділення художньої гімнастики в нашому місті?
Відділення художньої гімнастики. Я сама з цього міста, я займалася також у Кременцю-, у Кременчуці. Я їздила туди з трьох років, з татом на машині, потім з десяти років сама своїм ходом, маршрутками, потім пішки. І е, знала вже з дитинства, що я хочу відкрити тут художню гімнастику, тому що я сама все це пройшла. Потім е, я поїхала працювати до Києва, е, отримала дуже великий досвід роботи там, але е, думки щодо своєї школи мене не покидали. І тому вже з цієї осені я почала активно думати про відкриття, дуже активно спілкуватися з головою міста, домовлятися. І все так склалося, що такі воєнні обставини, вони все ж, так сказати, направили мене на цей шлях.
Тобто ви повернулися з Києва, коли почалась війна, так? І це якби прискорило відкриття. Де знаходиться зала художньої гімнастики, ваше відділення?
Поки що я не можу про це розповідати у зв'язку з воєнним станом. Нас дуже просили цього не робити, тому, на жаль, не можу так.
Ну, але, скажімо так, на території міста.
Так, так, звичайно.
Тобто нікуди їхати не потрібно, можна спокійно прийти і займатися.
Так.
Це дуже правильно, що не розголошується така інформація.
Так, у нас дуже великий зал, ми вже закупили килими, дуже велику площадь, а, а саме тринадцять на тринадцять метрів килимове покриття для професійної підготовки художніх гімнасток. Тому так, ми робимо все можливе від себе, щоб тренувальний процес був максимально продуктивним.
Я так розумію, що для художньої гімнастики потрібен ще якийсь інвентар, це стрічки, м'ячі, так, воно також все є, чи потрібно придбати?
Це особистий інвентар кожної гімнастки, тому що не можна закупити якісь одного розміру, наприклад, м'ячі, або одного метра, метражу стрічку. Та, ну, це особисте дуже. Тому цей інвентар закупляють тільки батьки і гімнастки, коли знаходяться на зв'язку з тренером. Тому що це, ну, це дуже особиста річ. <laughs> І е, кожна гімнастка, вона дуже бережно відноситься до своїх предметів. Е, у кожної гімнастки є свої традиції перед виходом на площадку. Е, вони з ними розмовляють, вони ніколи не дають свої предмети іншим гімнасткам у руки. Так, тому, ну, це вже як дружба між гімнасткою та предметами.
Я не знала, що таке якесь сакральне ставлення до цих предметів. Я думала, це як, ну, зазвичай в тренажерний зал сходив, так, гантельку одну взяв, поклав, а тут виявляється ось як.
Так.
Як я вже сказала, дуже багато батьків цікавились дійсно, де ж можна зайнятися художньою гімнастикою. Тобто попит був величезний. Але не всім зручно возити свою дитину в сусіднє місто, це час на дорогу, час на заняття, я думаю, багато часу забирається, так? А чому такий попит на художню гімнастику? Що це за вид спорту такий, що так всі його хочуть?
Ну, для мене це взагалі найкрасивіший вид спорту. Тобто, якщо мене запитати, яким би спортом я могла займатися, якщо б не було художньої гімнастики, я би не могла відповісти на дане питання. Тому що, ну, для мене гімнастика – це вже як сенс життя. І коли дівчинка приходить до цього спорту, якщо тренери правильно складають тренувальний процес, то це, можна сказати, кохання з першого погляду. Тобто це е, з самого дитинства закладається у дівчинку пластичність, жіночність. Е, тобто спорт, е, до якого всі звикли, це якась жорсткість, там, яка, е, ну, стержень е, з самого дитинства закладається у дітей. А тут, е, тут і характер е, закладається дуже такий бойовий у дівчат, що, що потім допомагає їм у житті. Але при цьому вони усі дуже жіночні, дуже красиві, дуже витончені. Вони знають, як себе показати, знають, як себе поставити. Тобто з самого дитинства закладається тільки найкраще.
Ну і плюс це все ж жіночий колектив, у, у усіх спільна ціль, спільні інтереси, тому, ну, дуже цікаво спостерігати, як з дівчинки вже виростає жінка.
І окрім того, що цей спорт – це грація і жіночність, це ще й неабияка витривалість, тому що трюки ніхто не відміняв, так, і я думаю, навантаження на організм є.
Звичайно, це дуже тяжкий спорт. Ні, ніхто не каже, що це дуже легко. Ні, і це, це дуже складно. Тобто тренування мають бути там п'ять разів на тиждень по три години у дорослих, у дітей трошки менше. Але батьки та діти повинні бути готові віддавати усе своє вільне, усе, усе свій, свій вільний час на спорт. Тому що, я ж кажу, що це вже як сенс життя. Тобто і на вихідних ми тренуємося, і буває таке, що ми в залі не усе встигли, і тренери залишаються з дітьми у свій вільний час і допрацьовують якісь там помилки, виправляють їх. Тому так, це дуже тяжко. Але, ну, якщо правильно побудований тренувальний процес, то діти самі просять, самі хочуть. Тобто ми завжди питаємо, ти хочеш сьогодні залишитися та допрацювати з нами у наш вільний час? І якщо дитина каже, що ні, ну, я вже втомилася, то ніхто, ну, не буде залишати, тому що в цьому не буде сенсу. А якщо дитина просить, сама хоче, так, звичайно, давайте, то ми зі своєї сторони завжди е, залишаємося і допрацьовуємо з ними.
Який віковий діапазон ваших спортсменок?
Зараз від двох до двадцяти.
Але ж два, це ж взагалі.
Так. В даному виді спорту дуже важливо прийти, ну, рано дуже в цей спорт. І е, зв'язки та м'язи, вони еластичні до семи років. Тобто до семи років от, е, все, що ти вклав у гімнастку, потім починає працювати, ну, на гімнастку та на результат на тебе. Тому що потім вже е, вона сама починає хотіти працювати, залишатися, розуміти. Але до цього ще потрібно розтягнутися, вивчити базу. База дуже важка, дуже складно її дітям подавати. Але це все робиться в гральній формі, щоб їм було цікаво, через гру, через сміх, посмішки.
Так, тому є дітки в два роки, коли в-, в-, які вже дуже е, осознані, і вони дуже осознано підходять до тренувань. Так, але ми беремо у секцію по, тільки по відбору, по перегляду. Буває, що в два роки дитина е, краще йде на тренування та краще тренується, ніж у п'ять років. Тобто таке дуже часто буває.
Але е, ви сказали, да, з двох років, і чим раніше, тим краще, але е, ось цей поріг двадцять років, тобто якщо прийде дівчина там вісімнадцять, вона не навчиться, чи їй буде складніше навчитися, чи краще вибрати інший вид спорту?
Ну, ми зараз як робимо? Якщо до нас приходять дорослі дітки, а дорослі дітки – це від восьми років, то у них повинно бути якесь спортивне або танцювальне минуле. Тобто, якщо у них вже є розтяжка, у них є витримка, вони, у них життя вже підлаштоване під спорт, тоді ми беремо таких дівчат. Так, їм, ну, набагато складніше, тому що, ну, дітки, вони маленькі не розуміють, там, наприклад, час, який вони тренуються, і вони звикають вже з самого-самого рання до, до такого. То вже коли дівчина прийде там у перехідний, перехідний період, підлітковий період, то їй буде дуже складно. Особливо, якщо вона недостатньо струнка, скажімо так, тому що вага також дуже, дуже важлива у нашому виді спорту.
Скільки таких нюансів є у кожного виду спорту, це вражаюче. Скажіть, будь ласка, що, що повинно бути в дитині, щоб мама зрозуміла, що це майбутня художня гімнастка?
У нас в Україні дуже важливі ноги. <laughs> Дуже важливі ноги. Якщо у дівчинки ноги длинніше за тулуб та стопа з великим таким підйомом, великий розмір ноги. Якщо вона стає на носочки і дуже граційно може на них стояти, якщо в неї гнучкість від природи, тобто якщо там дитинка сидить на, на полу, ножки спереду, та спокійно нахиляється на ножки, то, ну, вже зрозуміло, що це природна гнучкість. Тоді, звичайно, одразу до нас. <laughs>
А якщо такої гнучкості природньої немає, чи можна її набути в процесі тренування?
Так, ну, діти діляться на два типи. Чемпіони. О, а чемпіони діляться на два типи. Це ті, хто має природні дані та може десь відпочивати, десь підглядати, дивиться тренер чи не дивиться, тому що природа все зробила за дитину та тренер. А є діти, які своїми стараннями, працею неймовірною просто доказують кожного дня, що вони достойні, достойні змагатися на великому рівні, на дуже високому рівні. І, і ще не зрозуміло, що краще. Тобто дуже часто якби діти працьовиті перемагають.
Серед ваших спортсменок вже є такі, от, що ви розумієте, що це майбутні чемпіони?
Ще дуже рано про це говорити, дуже рано. Ну, тобто ми... Є дуже фактурні дівчатка, дуже фактурні є. Тобто там ноги від, від вух, <laughs> дуже.
Це там, що від природи, як ви казали, так, закладено?
Так, так. Так, ну, візуально є дуже красиві дівчатка, і ми з тренерами сидимо та просто вдохновляємось ними. Так, є дуже працьовиті дівчата, тобто є дівчинка, з якою я працюю вже два роки, ми з нею починали, рік, ні, рік. Ми з нею починали працювати онлайн, взагалі я була ще в Києві, вони мене знайшли. І ця дівчинка просто у десять років може сидіти у залі там з самого ранку і до самого вечора. Тобто, їй, якщо їй дати завдання, одне завдання, вона може це одне завдання відпрацьовувати три години. Тобто, ну, дитина налаштована на результат, вона сама цього хоче, її ніхто не, за, не заставляє. Вона сама підходить, каже, я хочу.
Як я зрозуміла, то цим видом спорту потрібно горіти, так?
Ну, мені здається, що любим ділом треба горіти справою. Тому що якщо нас заставляють, ми не хочемо працювати, ми не хочемо займатися тією чи іншою справою, то ніколи не буде результату. Особливо в спорті. В спорті потрібно сам, ну, самому бути налаштованим на результат, на роботу. Ну, якщо буде хотіти мама та, та тренер, ну, не буде результату. Тренер вже своє відпрацював на килимі, він вже досяг своїх результатів. Він може тільки допомогти та підказати зі своєї сторони.
І мама також. Зі своєї сторони потрібно тільки підтримувати дитину, ніколи не заставляти її щось робити. Дитина сама повинна горіти, тому тоді буде результат.
Ви вже набрали групи, чи ще можна потрапити до вас на заняття?
До нас під'єднався у команду ще один тренер, і тому під нею ми також ще, ще набираємо одну групу. Ще залишилося тридцять місць, але я думаю, що вони дуже швидко закінчаться, тому що неймовірно швидко ми закривали набір, дуже швидко. І тому так, ще є місця, але їх не так багато. Це так тільки звучить, що тридцять місць – це багато. Але ні, я думаю, що уже у вересні їх не буде.
А до вересня тут місяць залишився, то поспішайте, будь ласка.
Так.
Бачила нещодавно ваше оголошення, що ви проводите благодійні тренування. Тобто, що це за тренування, куди потім витрачаються кошти, як, на, як часто ви їх проводите, як на них потрапити?
Ми проводили благодійні тренування вже два рази, але також ми ще зі своєї сторони, тренерською командою, в свої власні, власні кошти, які ми заробляємо, ми відправляємо на благодійність. Благодійні тренування перший раз ми проводили у, мабуть, місяць назад, і дані кошти були відправлені у фонд Сергія Притули, тобто ми усю, усі чеки, усе відправляли також на публікації в Інстаграм, на телебачення. Так, ми просто, ми просто вважаємо, що коли країна так з'єдналася, об'єдналася, то ми зі своєї сторони також повинні докладати якісь зусилля. І коли ми читаємо, що е, загинула, на жаль, юна спортсменка-гімнастка, то зі своєї сторони ми просто зобов'язані допомагати своїй країні.
І те, що е, наші герої роблять там, це дозволяє вам проводити тренування, а вашим вихованцям приходити на них.
Так.
Е, чи плануються ще благодійні тренування? І е, ну, вони серед ваших вихованців, просто ви говорите, що сьогодні благодійне, чи може прийти, ну, наприклад, хтось хоч, хотів би спробувати, але боїться там записуватись до вас на заняття.
Угу.
Чи можна прийти спробувати там просто дівчинці, яка хоче спробувати, власне?
Угу. Я думаю, що благодійні тренування ще будуть, але це питання часу, тому що зараз дуже активно йде підготовка до змагань. Я дуже сподіваюся, що все ж таки у нас восени вийде Хочеться виїхати на змагання та замотивувати дітей та батьків все ж таки займатися даним видом спорту. Ми взагалі не хотіли розголошувати про благодійні тренування з самого початку, тому що це от для мене це щось таке дуже-дуже особисте. Але наші батьки <laughs> дуже активні у соцпер-, у соцмережах, і вони говорили, та давайте, буде більше, більше гімнасток прийде до нас. І тому ми викладаємо у Інстаграм пост за, за день або за два до благодійного тренування, а потім його видаляємо. Все ж, я, все ж для мене це щось дуже-дуже особисте. Тому е, усі, хто хочуть, вони так, вони приходять, і вартість – це донат е, на будь-який, так, так, будь-яка сума.
Будь-який, будь-яка сума.
Е, минулого разу до нас взагалі прийшло там двадцять або двадцять п'ять дітей, ну це дуже багато, дуже. І тому так, це, це робимо для, для дітей також в тому числі.
Повідомляйте про такі речі, не соромтеся, адже воно не лише допомагає тим, хто хоче до вас потрапити, так, і вам допомагає допомагати нашій армії, але ще й мотивує інших. Тому що в нас в місті дуже багато молодих людей, які роблять щось класне, організують курс, роблять фотосесії за донат, роблять тренування за донат.
Угу.
І це може хтось побачити і сказати, от вона змогла організувати таке, і я зможу.
Ну, але все ж, ну, для мене це з якої, з якогось погляду, з якоїсь сторони, це є піар, а я не дуже хочу піаритись на такій справі. Тому все ж ми викладаємо дані пости для того, щоб як, якомога більше допомогти. Так, ми будемо намагатися зі своєї сторони робити такі справи ще більше, ще масштабніше.
Я вам бажаю, щоб у вас все, що ви задумали, здійснилося. І е, сподіваюся, що десь в вересні, в жовтні ми з вами знову зустрінемось в цій студії, і ви вже будете розповідати, що от ми поїхали на змагання і привезли звідти десять золотих медалей, привезли звідти класні емоції і виховуйте майбутніх чемпіонок.
Дякую, будемо намагатися.